Проходжу рейд з рандомним фруктом, частина друга. Я дуже запізнився з частиною, я за це дуже пробачаюся. Але все ж таки знімаю зараз. Так, крутимо фрукт, і що мені випадає? Тільки не rocket, тільки не rocket. Sound! До речі, sound! Круто, непогано. Я вже думав цей. Випаде. До речі, саунда в мене немає. Ну я його кушкою, і я пам'ятаю, що я його прокачав. Причому повністю. Да, отак от. Так що, думаю, рейд ми пройдемо. Це легендарний фрукт, так що візьмемо якийсь рейд більш тяжкий рейд. І давайте подивимося, що у нас є. Normal, Ice, Flame, Quake, Light. Давайте Quake візьмемо. Я ніколи на ньому не був. Зараз тоді візьму бомбочку. І за бомбочку віддам цей. Проходжу я рейд в соло. В принципі, як і понятно. Саунд в мене прокачаний. Так що, думаю, це не буде складно. Йой, дивіться, яка тут карта. Пробачте, що я так <laughs> дивуюся, тому що я правда ніколи не був на такому рейді, і для мене це, ну, такий рейд, це вперше. Так, цешка. Давай. Скидиш. Нормально. Так, ну потихеньку проход. Так, в мене є ще цей. Я можу літати. Барам. Так, цешка. Пішов. Красавчик. Бам. Окей. Окейушки. Так, полетіла. Я хочу всіх зібрати і спробувати заюзати вешку. Так, окей, троє вже є. Куди? Куди? <laughs> Йой. А сюди можна було залізти? Коли? Так, вешка полетіла. Бам-бам-бам-бам. Бдщ. Як красиво. Ну, слухайте, саунд офігенний фрукт. Мені подобається. Особливо його ефекти. От подивіться на це. Це просто якийсь. Це просто офігенна штука. Бам-бам-бам-бам. Цешка. Ікс. Так. Пам'ятаємо, не це. Не користуємося іншими штуками. Так, все, перший. Перший я пройшов. Острів.
До речі, доволі довго. Але хто знає. Так, острів 2. Угу. Так, добрий вечір. Йой-йой-йой-йой. Йой. Так, обережно. Тих, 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 тих. Пацани, пацани, пацани. Так, вам. Чому воно так мало урону наносить? Йой. Пацики не треба. Пацики не треба. Йой. Так, пам'ятаємо це. Расою можемо користуватися, еркою можемо користуватися, але стилем і мечем, ну і пушкою теж користуватися не можемо. Давай. Темпометр набираємо. Хопа. Пішов. Нормально. Де? Де? Де вони? Ось. Пішов. Бам, бам, бам. Йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой. Пацани, пацани, пацани. Так, збираємо, збираємо. Давайте, швидше. Скріч. Давай, давай, давай. І цешка, зразу цешка. Не ну комбо жорстке, я вам так скажу. Багато вбили. Ай, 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 ай. Зразу два. Блін. Два, добре. Йой! <laughs> Допоможіть. Так, цешка. X. Зетка. Блін, от що жаль, що в цього в. Коротше, дивіться, в саунда є отакий от скіл, тобто зетка, який можна заюзати декілька разів. Але, чесно, я цим би скілом зробив би кліки, а зетку зробив якусь би іншу. По-моєму, було б прикольно. Як думається? Так, опа. Цешка. Зетка. Ой-ой-ой. І вешка. Полетіла. Давай, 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 давай. Бдщ. Як це красиво, друзі, я не можу. Ой, йой. Йой-йой-йой-йой-йой-йой. Так, так. Окей. Поїхали, поїхали, поїхали. Так, давай. Це ще не все. Блін. Це вже який острів? Третій, по-моєму. 8 хвилин. Не дуже. О боже, що це було? Це був квейк? Якось він, знаєте. Йо, це реально квейк. Що мене так трясе. Вау, подивіться на цих пацанів. Не, ну мужики опасні. Тут нічого не скажеш.
Цешка. До речі, ви замічали, що цешка Саунда і X Любові працюють дуже схоже. Вони реально дуже схожі. Але в Любові це, виходить, радіус, а цешка тут воно стріляє далі. Дальше. Давай. Трошки. Є. Третій острів мінус. Полетіли на четвертий. А куди? А, ой, да, я правильно летів. Трошки не в ту сторону просто. Реально ноти. Блін, як це офігенно виглядає, друзі. Так, трохи політаємо тут. Чуваків позбираємо потім. Моя комбусю. Ну, комбо, коротше, зробимо. Давайте, піднімайтеся, піднімайтеся. Да-да-да, молодці, молодці. А тепер вешка, цешка, давай. Йоу! Офігеть! <laughs> Навіть level прокачав. Але їх все одно тут багато. З X. Z. Три рази. Так. Пам'ятаємо, <laughs> пам'ятаємо. Нічого не беремо. Окей. Йоу, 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 йоу. Що ми такі злі? Давай. Так, окей. Угу. Окей. Угу. Окей. На всі скіли в откаті. Не треба. Тихо, тихо. Пішов. Бам-бам-бам. Так, цешка. Та що ви не того саме? Так, сюди. А, не доліт. Давай, тут тобі пару, блін, вздохів, дід. Де? О, здорово. Іди сюди, мій хорошенький. Іди сюди, мій папусічок. Парам. Тихо, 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 тихо. Йой. Йой! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Цешка, швидко. Так, давайте. От сюди десь. Фігня. Що? Так, друзі, вам не здається, що у вас трошки багато ХП? Мені ось здається.
До речі, колись пробував Quake, вообще не сподобався. Я був тоді в першому морі, і в нього скіли були просто ужасні. Може, в Awake він кращий, але я вам скажу так, навіть Спайдер кращий в V1, чим V1 Quake. Причому набагато краще. Так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Йой! Так, ой, зараз в мене скіли відкатяться, і я заюзую тежку. Тежка, пішла. Який урон, який урон. А їх тут двоє. Ой-ой. Так, обережно. Да, друзі. Якщо хтось питає, навіщо. От у мене колись було запитання, а навіщо в рейдах убрали можливість юзати єшку, ну тобто волю. <laughs> Я вам скажу ось для чого, щоб такі не дуже розумні люди, як я, робив вам ролики і страждав тут. Але я вас все одно люблю. Мої 17 підписників. Оп, оп. Так. Добрий вечір. І аткісамбус, як один чувак казав. Блін, 3 хвилини, нічого не встигну. Окей. До речі, получається, я теж. Коли я був на смоукі, я вмер від боса. Зараз я, напевно, просто, типу, час потрачу. <laughs> Цікаво, з яким фруктом я іменно пройду рейд. Я думав, що це буде саунд, але. Так, зразу зараз. Де бос? Ага, поняв. Йой! Так, тут треба обережно. Ніколи на цьому рейді не Так. Вешка. Пішов. Цешка. Зетка. Ой, Ікс. Потім Зетка. Ага, я йому. Мінус. А, та я ж цим ще. Ну, коротше, десь 1050 йому точно зніс. Але це так мало. Божечки. Йой. Ось, друзі, навіщо це ячейок багато. І на легендарні рейди краще не ходити самому. Тому що я навіть з саундом тут фігово справляюся. А прикиньте, мені Будда випаде. Не ну представ. Йой. Що ви всі такі жорсткі?
Друзі, в мене мало хп. Йой! Йой! Ні-ні-ні-ні, тихо, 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 тихо. Чорт. Дідько, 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 дідько. А, боже. Я би взяв зараз алеї, але, блін. А, так. А, літать. Я ж можу літати, точно. А, я не. Блін, я хп не відновлюю. Оце погано. Так, окей, вешка. Полетіла. Блін, от мінус того, що я не можу рухатись. Я, напевно, зараз просто тягну час. Де бос? А, он він. <laughs> Ні, друзі, або я здохну, або я здохну від часу. Ну, хоча б 300 цих фрагментів додатково получу. Зараз вони мені потрібні. Ну, як потрібні. Вони, в принципі, завжди потрібні. Але. Йой! Йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой. Так, оце. Так, хвилина залишилась, коротше, я вже нічого не встигну. Просто тут політаю, трохи темпометр заповню. І полетіла. Цешка. Ікс зразу. На місці. А, блін, блін, блін. Так, тепер питаннячко, дорогі друзі. Вмру чи я від боса або вмру. Тешка! Боже, точно! Йой, йой-йой-йой-йой. Отакий сам бус. Так, коротше, скільки я наніс вообще? Капець як мало. Коротше, да, походу, саунд це теж не той фрукт. Може, з якимось. Ну, з Будду я точно пройду рейд. Причому абсолютно. Да, все, я зараз від Кисамбус. Йой! Ні-ні-ні-ні-ні, тихо, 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 тихо. Ну да. Друзі, ну, почти. Да, з цим саундом ви можете. Саундом ви можете пройти 5 цих, 5 островів, в принципі, без проблем. Але з босом у вас можуть виникти труднощі. Всім па-па!